Вау, ти клацнув на це відео. Я рада, що тебе зацікавило. І так як я на ютубі перший раз, я думаю, нам потрібно з вами познайомитись. Хай, я Поліна, але в інтернеті мене знають як Haskii. Я діджитал-художниця, малюю те, що скаже аудиторія, і люблю чіпси. А тепер до суті відео. І давайте ви зробите вигляд, ніби читати не вмієте, і не побачили назву відео, окей? Дякую. Сенс відео у тому, що я буду робити гуманізацію новорічної їжі. От як. А і ще одне, давайте закриємо очі на те, що у автора цього відео хвора фантазія. Ну що ж, замовляйте роли, наливайте своє дитяче шампанське, а ми починаємо. Ну і перше, що спадає мені на думку, коли я чую Новий рік, це олів'єшечка. У мене на неї гіперфікс. Гіперфіксики фіксиками, звичайно, але малювати ж треба. Тому ось такий образ я накидала. І щоб життя малиною не здавалось, трішки оформила. Добре. Зараз ви можете побачити спідпейнт цього чувирлика. Давайте трішки розповім про нього. Ну, коротше, олів'є я бачу так. Це такий пупсик, який був у відносинах зі всією планетою і вже на Марс подивляється. Дуже комунікабельний, тактильний і душа компанії, звичайно. Слухає Rock Your Body, співає, танцює, і йому байдуже на те, що він цього не вміє. І, до речі, я не малюю прям олів'є, а саме так, як я його бачу, якщо б це була людина. Тому не треба мені писати, що у олів'є цього чубчика спільні тільки ам, нічого. Окей, я малюю, як мені хочеться. Давайте без негативу, будь ласка. Ну що там, Філадельфія смачна? Ой, е, не відволікаю. Фарбувати персонажика було цікаво, тому зараз цявкну про палітру. Нещасному бойчику я дала витліг... <laughs> Нещасному бойчику я дала витіліго. Якщо ви такі самі прості, як і я, або ви тільки народились, витіліго – це коли людина має два кольори шкіри. Understand? Супер! Ну, якщо так подумати, українське олів'є подають у глечиках, це більш темний колір шкіри, а світліший – це майонез. Хе, кек. Рожева частина волосся – це буде ковбаска. А зелена – то горошок. І ні, сіра кофта – це не смирительна рубашка. А бежева – це типу картопля. Якщо пригледітися до очей, можна побачити колір морквинки. Поки закінчиться спідпейнт, підпишіться і поставте лайк. Буде дуже приємно, от, да. А отакий кізяк у мене вийшов. Ну добре.
Approved.
Жить буде. Добре, давайте далі по салатикам. Це прекрасний, чудовий, смачний оселедець під шубою. М-м. Мені прийшла ідея намалювати жіночку років сорока-п'ятдесяти з бігудюшками, чарівною шубкою, захоплюючою харизмою, тому... Я таке зробила. <laughs> Я знала, що ви не сумніваєтеся у мені.
Ну, добре, добре, досить з нього. На чому ми зупинились? А, оселедець під шубою. А ось такий образ у мене вийшов. Давайте бігом до спідпейнту. Коротше, мені хотілося зробити її обличчя трішки схожим на рибу. Зараз ви цього не бачите, але пухлі губки, випуклі очки. Зробити її трішки блідою. Але вона не бліда, це просто вона аристократочка. Не знаю, у мене таке відчуття, ніби вона в школі дванадцять років провчила. Їй якийсь бойчик сказав, що вона некрасива, вона образилась і уволилась. Потім вийшла заміж і зараз сидить біле полусухе попиває. Хм, чи я біологічка? Не ж казала, що в мене хвора фантазія, right? Ну, якщо говорити про палітру, тут все зрозуміло. У мене з нею проблем не було. Лише хотіла зробити акцент на макіяж. Так як на оселедець під шубою додають петрушку, я вирішила зробити їй зелені губи, повіки і трішки зверху на волосся присипати. Ще манікюрчик їй зробила. Ну і взагалі вона в мене така з характером вийшла, я б сказала, слейна. Оп! І ось така піпка в мене вийшла. Ну, в принципі, нормально. Так, яку вкусняшечку намалюємо наступною? Мені здається, всі ми у вісім рочків намагалися намалювати новорічний пряник. Не кажіть, що я така одна, будь ласка. Тому зустрічайте хлопчик у вигляді пряничного чоловічка. Мені захотілося зробити його таким милим хлопчиком, над яким знущаються однокласники після школи. До речі, з приводу школи. Як ви там живі? Ну нічого, скоро зимові канікули, а можливо у вас вже. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. А про мене і про моє життя ви можете дізнатися в моєму Т Г-каналі. Трішки самореклами вам. Можете сканувати штрих-код на екрані або перейти по силочці в описі під відео. Дякую. Хоч хлопчик і милий, хороший, але вибачте, не люблю малювати фімбойчиків. Це буде шкаф. До речі, я знаю, що ви не перейшли по штрих-коду, тому скажу вам так, якщо ви все ж таки перейдете по ньому, вас закине на Ікею, і там буде продаватись цей шкаф. <clears throat> Ви нічого не чули. До речі, можете на його ротик подивитись. Ні, це не помада, ні це не кров і ні це не фарба. Тоді що? Єй, ви не вгадали. Можливо, ви бачили, що у пряників червоний ротик з глазурі чи мастики, що воно там. Так от, щоб було не скучно, я зробила йому так, ніби він кетчупа наївся. Або ми щось не знаємо, і він Діма Орган. Шкіру і ковтинку я хотіла зробити в одній палітрі, бо взагалі-то пряник голий. Також ці мармеладні пуговки зробила. А чому волосся біле, а не якесь там русе? Бо воно логічніше було зробити його якимось схожим на шкіру і костюмчик.
Та я хазешка. Ну, насправді мені сподобались кольори. Якось органічно виглядає, типу. І мені здається, це єдиний новорічний арт з цього відео. Тут хоча б шапочка дає якийсь натяк на свята. Ну, до речі, покрас у нього непоганий вийшов. Ага, хотіла ще вам повідомити, що в кінці ролику будуть реакти на хумки від моїх besties. Тому не пропустіть. Ну, а ось такий бойчик у мене намалювався. Так, можливо, є якісь помилки в анатомії, але окей. Добре, що ми намалюємо останнім? Даю вам час на подумати. Правильно, шампусик, Ютуб не бань. Ну, щось ось такого вайбу хочеться, от. Угу. Ну, коротше, її голубосірі джинси – це ніжка бокальчика. А далі костюмчик – це сам напій. Я балдію від її форм, якщо ви розумієте, про що я. Блін, вона така елегантна. Якщо вже бути чесною, вона мені більше всіх подобається. В неї такий образ і поза, вона ніби модель, їй богу. Мені здається, вона була б якоюсь відповідальною, але вміє добре відпочивати на Новий рік. Характером, можливо, нагадує Еріку з «Дивні дива», тільки трішки спокійніша. Прикольно виглядає корсетик і оці пампушки на плечах. Також додала їй сережки, краватку, і ось така от тьотя Мотя у мене получилась. А тепер те, заради чого ми тут з вами зібрались. Реакція від моїх дебілок.
Я просто в шоці. Я просто в шоці, це просто ідеально. Не, ну це просто slay girl така. Э, ну, короче, десять из десяти. Не, ну вона очень красива. Тільки в неї трошки, конечно, длиннюсенькі ручки. Не, ну так от дуже красиво, прям, ну вообще, бомба. Прикольно. Тільки в нього трошки в крові ротик. Не, ну а так прикольно. І мене трошки смущає те, що це хлопчик з косичкою. Не, ну так дуже красиво. Ну ты у меня вообще идеально рисуешь, короче. Бомба! Ракета бомба петарда.
Ну, понимаю, ну так треба. Косичка это, ну, это база. Это базовый минимум. Я... Ну, понимаю.
Ну, а що ви хотіли? Ось така у мене подружка, дебілка.
Наступна бро.
Зай, ну це щось більше, ніж вау. Мені навіть захотілося його з'їсти.
Slay, ну це вже якась прям тьотя Мотя. Мені дуже подобається, як ти зобразила оселедець під шубою у вигляді такої тьоті Моті. Це вже якийсь gingerbread у вигляді хлопчика. Мені дуже подобається. Прям віє новорічним вайбом. Що я можу сказати? Мені тепер захотілося печива. Опа, шампусик ми любимо. <laughs> Можу тепер чітко і твердо сказати, що це мій найулюбленіший малюнок із твоєї рубрики. Люди, всі підписуємося на канал Haskii, бо тепер там будуть виходити нові відеоролики, які вас будуть мотивувати далі та просто підіймати настрій. Якщо на Haskii не підписався, то й настрій не піднявся. А ще усіх з Новим роком!
Ну, взагалі-то, вона права. Хто не підписався, той обісрався.
Ну що, будемо завершувати наше відео. Всім дякую за перегляд, з наступаючим
Новим роком і па-па!